Завдання таке. Накресли координатний промінь, зручно вибравши одиничний відрізок і познач на ньому дроби 3 одинадцятих, 7 одинадцятих, 1 одинадцяту і так далі. Промінь – це така фігура, яка має початок і не має кінця. І має нескінченну довжину. Це початок. Числовий промінь. Це такий промінь, а промінь у нас уже є, на якому позначений 0, позначений одиничний відрізок, і можемо показати, в яку сторону він продовжується і має нескінченну довжину. А нам кажуть, зручно вибери одиничний відрізок, щоб позначити на ньому дроби 3 одинадцятих, 7 одинадцятих, 11 одинадцятих, 11 одинадцятих. Та це ж 1. 11 поділити на 11 – це ж 1. То 1 поділили на 11, то так і зробимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Оце 1. 11 одинадцятих. Поділили на 11 частин, всі 11 взяли. Або риска дробу – це знак ділення, 11 поділити на 11 – 1. То позначимо дріб 1 одинадцяту. Там є таке завдання. А тоді 3 одинадцятих. 1, 2, 3, 3 одинадцятих. 4, 5, 6, 7, 7 одинадцятих. 11 одинадцятих вже є, 13 одинадцятих. Оце 11 одинадцятих, 12 одинадцятих, 13 одинадцятих. 10 одинадцятих. Отут 11 одинадцятих, а отут 10 одинадцятих. Отак дуже легко.